Добрий день! Пропонуємо вашій увазі новинки від компанії "МЕДРИНОК". Пластир бактерицидний на бавовняній основі та серветки, просочені спиртовим розчином. Товари є сертифіковані та задекларовані в Україні. Країна-виробник Китай. Поговоримо детальніше про кожен товар окремо. Пластир бактерицидний використовується для закриття ран, подряпин, місць ін'єкції. Даний матеріал є тілесного кольору. Так виглядають кожен пластир ін-, окремо індивідуально. Ось так він відкритий. Тілесного кольору. Розмір один і дев'ять на сім і два сантиметра. В упаковці сто штук. Не залишає слідів на шкірі після зняття. Дуже зручні. Серветки, просочені спиртовим розчином, розмір шістдесят на тридцять сантиметрів. В упаковці сто штук. Серветки якісні та зручні для використання, як антисептичний засіб. Кожна серветка упакована індивідуально. Ось так. І покажемо, як вона виглядає відкрито. Ось такий просочений квадратик. Даний товар є наявний на складі, і ви можете його придбати вже сьогодні. Це можна зробити, зателефонувавши за телефоном, який ви зараз побачите у відео, або напишіть нам на електронну адресу. Миру та віри в майбутнє бажає вам компанія "МЕДРИНОК".